Це початок нашого влогу. Юлічка і я в аеропорту. Ще. Ми вже заходимо в літак, дивіться, який у нас світанок. Джулія, Есі, будь ласка, ваші коментарі. Як вам Будапешт?
Поки що мені подобається. Мені подобається, що нам повезло з погодою сьогодні. Вот, а ще мені, ну, я тут вперше в Будапешті. Вот, мені подобається такий, знаєте, тут київський вайб. Дуже схожі будівлі. Вот, але ще багато чого не можу сказати, тому що ми тут буквально ходимо, ну, хвилин п'ять-десять. Ваші коментарі на рахунок цього міста.
Е, ми тут тільки дві хвилини. Е, я на Хрещатик приїхала. Реально, подивіться, воно. Зараз зайду, Гулівер буде.
Да-да-да, львівські круасани
Якби. Мені подобається такий вайб.
і так далі. Ставимо лайк.
Там легше. Ми з Юлією вирішили вивчити якісь слова, бо ми не бельмеса, не бульбум. Щось лялякають, а ми взагалі нічого не розуміємо, що вони нам говорять.
Буквально там, я не знаю, цифри вивчити, чи привіт, пока.
Ну, хоча б, да, привіт.
Щось таке.
Üdvözlet.
Üdvözlet. Üdvözlet.
Üdvözlet. Üdvözlet.
Üdvözlet. Давай, дякую. Köszönöm.
Köszönöm.
Один, два, може, числа.
Да. Egi.
Ек, кіт.
Egeket.
Ек, кіт.
Köszönöm. Нет?
Це дякую. Üdvözlet. Привіт, да, вроді.
Üdvözlet і köszönöm.
Köszönöm.
Заходимо у нас в кімнату, вам room tour. Тут я от така. Там Юлічка. <laughs> От така у нас прикол. Е... От такий прикол. Ну якби. Дивіться, насолоджуйтеся. Правильно я кажу?
Конечно. Звичайно. Все як надо.
Хтось там пише, не показуємо, але. Е... Що ви думаєте на рахунок номеру?
Е, дуже файний номер. Знаєш, мені подобається. Все дуже класно, все дуже файно, ставлю лайк.
Ми з Юлічкою, от така, будь ласка, оціночка Юлічка. Давай. Воу, воу, воу. Просто.
Так, а тепер Дашулька. Дивимося всі і оцінюємо наші луки. Ну тут нема чого оцінювати, тому що це понятно, що це десять з десяти.
І тепер у вас серцевий напад був.
Якби фотки в Instagram, підписуємося, juli_essi po.da, якби фоткаємо, лайкаємо.
Краса вдвоєм. Всіх чекаємо, да.
Може бути, ми з вами навіть поспілкуємося. Не обіцяю.
Якщо повезе.
Ха-ха. Ми зараз чекаємо на наші суші.
Скоро будемо їсти. З таким видом. Подивіться, як тут гарно. Ми просто в захваті.
Ми найголовніший вид. Нам їжа прийшла, Юлічка, спасибочки. Все. Кушаємо. Так, вгадайте, хто запізнюється на все, що тільки можна. <laughs>
Звичайно, це ми, бо ми знайшли дуже гарний спот, пофоткалися і йдемо зараз перевдягатися.
Ще раз підписуємося на наш Instagram. Ну так, пам'ятаємо. Так, отак.
Підписуйтесь, да.
Е, зараз ми йдемо на іншу точку.
Фоткайте, коментуйте.
От такий у нас вайбік зараз. Юлічка знімає тіктоки.
Оновлення щодо нашого маршруту. Ми йдемо на, як би так сказати, круїз.
Параплав. На.
Ну, хто як називає. <laughs> Да. Де ми будемо плавати по річці. Ось.
І ми дуже сподіваємося, що парламент світиться, бо якщо він не світиться,
Надіємось, да, і ми зробимо гарні фоточки і взагалі будемо насолоджуватися атмосферою. Вот, тому будемо все вам показувати, напевно, якщо не забудемо. Але,
Юля вже забула, якщо я тільки що їй нагадала. Говорю, знімай.
да. В общем, побачимося вже на параплаві. Заходимо в нашу лодочку, ось так вона виглядає. Заходимо, дуже велика черга була, але ми вистояли.
І стояла, наверное, хвилин довго.
Да, заходимо. Вот. Надіємося, там гарно проведемо час.
Few minutes later.
No comments. Взагалі, без коментарів. Дуже багато людей. І ну, ми не знаємо, як тут знімати відео гарне і так далі. Але, ну, не знаю, просто покатаємося. Може, підемо на низ.
Щоб ви розуміли, я вже скучна. Ну, хоч просека далі. Рассказывайте ваши впечатления.
А, що можемо сказати? В принципі, ну, мінус те, що дуже багато людей і дуже мало спотів, де сфотографуватися. Вот, тому ми так трошечки розчарувалися і пішли взагалі вниз, там, де нема людей, там, де замазані стекла, вікна, але, ну, типу, ну, нічого страшного, катаємося.
Вид дивиться такий.
Вот. Бачимо гарну картину, але якщо трошечки подивитися вниз, то у нас, якби, да, не продумав, не продуман лук чуть-чуть внизу, але, ну, вибачайте, нам краще, щоб було зручно і тепло.
Да. Тепло? Тепло.
Так, а фоткатися ми будемо ось так от.
А все інше то
Такі реалії.
Я хочу шоколадку.
Надіємось, що ми знайдемо щось солоденьке в нас в готелі.
Ти, звісно, солоденька, але...
Ну, чим я тебе налаштовую, крихітко?
Але я хочу шоколадку. Чек. Нью-Йорк. Вот такой вот у нас сьогодні outfit. Ми йдемо снідати. Я обіцяю, нас тільки двоє. Коротше, розповідаємо. Тільки що десять років заходили в спа, тож нас попросили, о боже, ем, нас попросили депозит е, кешем.
Так.
У нас нема кешу. У нас ніколи не було кешу, ми з цим апаратом. десять тисяч років намагалися розібратися. Юлічка не пам'ятає пароль від своєї карти.
Ні, я пам'ятаю, але мене не пройшла транзакція.
Але, коротше, вона не пройшла по двом картам, то я все зняла. Але от все, спа. Підписуйтесь на наш Instagram, якщо хочете побачити нас куп... Ладно.
Shut up, please.
It's a joke, it's a joke. It's a joke.
У нас культурні фоточки будуть.
Joke. Да. Всім привіт. Ой, всім привіт. Всім привіт. Ми тільки що прийшли за матчі, которая оказалась, що повним розочаруванням.
Ну, ні, я не знаю, що.
Ну, така, та гарна.
Я вже домалювалася.
Поки Юля домалювалася, я вже зібралася. От такий у мене сьогодні аутфіт.
Гуляти і хочемо показати вам такий приколчик, да.
Мої носочки.
Якби все гарно, да.
Е, як я виглядаю?
Знаєш, а що по носкам? Це ніхто не знає, знає тільки я і Даша. І так, ми ось такі гарненькі збираємося. Гулять їдемо.
Ми з Юлічкою прийшли на цей
Міст.
такий він.
Вид звідси дуже гарний.
Тут ми забули, що треба щось сказати, тому просто дивіться, які ми гарні. Розповідаємо, по-перше, парламент. По-друге, ми з Юлією тільки що фотографувалися біля замку і побачили просто дуже багато поліції, дуже багато всякого, ну, всяких охоронців.
Да.
І вийшло звідти <laughs> двоє людей, їх зразу обступили, щоб вони там, ну, не дай Бог, до них ніхто не підійшов. Коротше, вони нам помагали рукою, але ми не знаємо, хто це.
Вообще, ну мені здається, я відчувала себе якоюсь, не знаю, неформалкою, тому що ну, всі якби було видно, що улибаються, типу, всі знають, хто це, а ми, типу, знімаємо.
Повний, да. Да, і вони нам махають, типу, ой, клас, да.
Да, ми, типу, знімаємо, теж робимо вид, що ми знаємо, а ми вообще просто ноль.
Вообще не вдупляємо, хто це. Тупо, хто це був? No comment.
Досі не знаємо.
Але, воно, зараз я отут ставлю.
Цікаво, хто.
Якщо хтось знає, напишіть по-братськи.
Дуже будемо вдячні.
Або якщо ми дізнаємося, якщо якісь новини будуть, то я теж сюди вставлю, хто це був. Все, ми з Юлічкою вже виселяємося.
Да, наш trip закінчився.
Наш trip закінчився, ми їдемо в аеропорт. І їдемо знову в Глазго.
Да, нічого страшного. До наступних зустрічей.
Пока-пока. Ящик Пандори. Якщо ви думаєте, що це все, то це ще не все.
Слот номер два. Та-да-дам! Опа.
Що це ж хочу шоколадку? Хочу шоколадку. Що це ж хочу шоколадку? Дайте продати.